Міністр оборони України Дмитро Саламатін з нагоди 21-ї річниці Збройних сил України звернувся до військовослужбовців та працівників Збройних сил України з привітальним словом.
Товариші генерали і адмірали, офіцери, прапорщики і мічмани, сержанти і старшини, солдати і матроси, курсанти і ліцеїсти, працівники Збройних сил України, дорогі ветерани. Сьогодні українському війську виповнюється 21 рік. В історію Збройних сил України вписано чергову сторінку. Рік, що минає, був для української армії непростим і водночас знаковим. Українські військові пілоти охороняли небо під час футбольного свята Євро-2012. Українські миротворці несли мир і спокій країнам, які потребують допомоги. Військові моряки ходили в море, тренувалися з боротьби з піратством та відновлювали підводний човен Запоріжжя. І усі разом у небі, на морі і на землі шліфували свої бойові навички під час масштабних військових навчань «Перспектива-2012». Вкотре українські вояки довели, що спроможні виконати будь-які завдання. Позаду більше двох десятиліть розбудови української армії. Попереду реформи, покликані зробити українське військо ще сильнішим. Сьогодні держава будує професійну армію, здатну надійно охороняти мир і спокій громадян. І президент України, і уряд роблять усе можливе задля того, аби наблизити військо до сучасних світових стандартів. Шлях реформ – це завжди непростий шлях, на якому нерідко трапляються проблеми і труднощі. Проте запевняю, усі проблеми будуть розв'язані, а труднощі подолані. Дякую військовослужбовцям Збройних сил за ратну службу, ветеранам за безцінний досвід для молодого покоління, курсантам та ліцеїстам за обраний ними шлях професійних захисників вітчизни. Вітаю усіх військовослужбовців та працівників українського війська, їхніх батьків та матерів, братів і сестер, дружин і дітей зі святом, 21-ю річницею Збройних сил України. Хай усі вони будуть здорові, щасливі і життєрадісні, а ви, захисники вітчизни, завжди будете для них надійною опорою. Слава Україні! Слава її Збройним силам!